У мене немає часу на життя. Це проблема 95% людей. Більшу частину часу ми віддаємо на роботу, яку взагалі не любимо. І це все заради чого? Правильно, щоб у нас були гроші, за які ми будемо жити, за які ми будемо купувати будинок для життя, за які ми будемо купувати авто для переміщення, для дітей, які потребують розвитку, загалом на життя. Я думаю, багато з вас погодиться з моєю думкою, що без грошей жити не так круто в наш час. А якби у нас були ці кошти, наприклад, $1 мільйон, що ж ми робили тоді? Я думаю, нам вистачило даних коштів на все життя, і ми б ніколи б не працювали, а просто жили, розвивалися, подорожували і робили те, що нам подобається. То як зробити так, щоб були завжди кошти і ніколи не працювати? Все дуже просто. Потрібно